Доброго дня, шановні організатори та учасники конференції. Дозвольте подякувати за надану можливість взяти участь у заході. Патріотичне виховання – складова національного виховання, головною метою якого є становлення самодостатнього громадянина-патріота України, гуманіста і демократа, готового до виконання громадянських і конституційних обов'язків, до успадкування духовних і культурних надбань українського народу, досягнення високої культури взаємин. Патріотизм як духовно-моральна цінність завжди виступав пріоритетним завданням функціонування держави, становлення суспільства, розвитку особистості. У цьому зв'язку актуальності набуває проблема виховання юних громадян патріотизму як почуття приналежності до країни, українського народу, гордості за державу, відповідальності за її долю. Сьогодні особливо важливо відтворити в українському суспільстві почуття істинного патріотизму як духовно-моральної та соціальної цінності, сформувати у вихованців громадянсько активні, соціально значущі якості, які вони зможуть проявити в усіх видах діяльності, перш за все пов'язаних із захистом інтересів своєї родини, рідного краю, народу та батьківщини. У різні часи та епохи в усіх цивілізованих державах сім'я, школа, суспільство ставили перед собою завдання виховати громадянина, патріота своєї країни. Сухомлинський стверджував, що патріотичне виховання школярів доцільно здійснювати на національних цінностях, серед яких провідними є любов до рідної землі, народу й батьківщини, любов до рідної мови, шанобливе й бережливе ставлення до історії та культури українського народу, праця на благо свого народу й батьківщини. Патріотизм – це перш за все про людську гідність. І коли гідність людини принижують, нападаючи на її державу, зневажають її мову і культуру, то ось тоді патріотизм прокидається. Що ми бачимо зараз? Тепер в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала сусідня держава проти України, вже ні в кого не викликає сумнівів, що зараз ми маємо приділити особливу увагу національно-патріотичному вихованню. Саме тому надзвичайно зараз важливо проводити заходи з національно-патріотичної спрямованості, займатися волонтерською діяльністю, розповідати дітям про українську культуру та історію, влаштовувати акції пам'яті, створювати навчальні проекти, присвячені борцям за незалежність України, організовувати зустрічі з ветеранами бойових дій.
Саме заклад позашкільної освіти значною мірою є осередком формування та виховання громадянина-патріота. Цілеспрямована робота в цьому напрямку реалізується під час відвідування гуртків. У процесі цікавої та творчої діяльності, яку кожна дитина обирає відповідно до власних уподобань та схильностей, якнайкраще може відбуватися глибоке занурення підростаючого покоління до матеріальної та духовної культури України. Широкі можливості для патріотичного виховання надає зміст навчальних програм, гуртків еколого-природничого профілю. Природа є потужним фактором виховання поваги і любові до своєї батьківщини, могутнім засобом виховання в дітей ціннісних ставлень, моральних якостей, насамперед національної свідомості. Педагогічний колектив нашого закладу застосовує у своїй роботі системний підхід. Він характеризується сукупністю виховних цілей, діяльнісна сторона яких скерована на взаємодію суб'єктів виховного впливу, організацію функціонування та розвиток виховної системи. Основними виховними цілями, якими керуються педагоги центру, є формування усвідомлення особистістю приналежності до держави і народу, виховання почуття любові до України, її символів, рідної мови та слова, оберегів, формування елементарних знань про культуру та історію свого народу і прагнення дотримуватися традицій, навчання правилам співжиття та взаємодії людей у сім'ї й суспільстві. Ефективність патріотичного виховання в умовах закладу позашкільної освіти значною мірою залежить від спрямованості виховного процесу, методів та форм його організації. Перспективним для нашого закладу стало створення проєкту з національно-патріотичного виховання «Хай в серці кожної дитини живе любов до України». Основними складовими національно-патріотичного виховання, закладеними в проєкті, є громадянсько-патріотичне, військово-патріотичне, духовно-моральне виховання. Основними напрямами розвитку даного проєкту передбачено формування та впровадження методичних засад національно-патріотичного виховання, підвищення професійної кваліфікації та методичне забезпечення педагогів з урахуванням завдань проєкту, видання та поширення методичних посібників, рекомендацій, тренінгових програм у сфері національно-патріотичного виховання, вивчення, опрацювання та поширення кращого досвіду організації національно-патріотичного виховання особистості, адаптація і поширення успішних практик у закладах позашкільної освіти, проведення конференцій, семінарів, практикумів, тренінгів із питань застосування інноваційних підходів та технологій, що сприяють формуванню високої національно-патріотичної свідомості.
Активізація співпраці з органами державної влади та місцевого самоврядування, громадськими організаціями у сфері національно-патріотичного виховання, що передбачають забезпечення скоординованої роботи у сфері національно-патріотичного виховання закладу з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування всіх рівнів, закладами освіти, культури, спорту, соціальними закладами, громадськими організаціями, залучення дітей та учнівської молоді до волонтерської діяльності, організація та проведення системних заходів, спрямованих на формування ціннісних орієнтирів та утвердження національно-патріотичної громадянської свідомості дітей та учнівської молоді, проведення заходів з увічнення пам'яті борців за незалежність України, проведення різноманітних та цікавих за формою заходів з вивчення, популяризації та відтворення історичних подій з історії України, рідного краю, сприяння розширенню сфери застосування української мови, проведення масових еколого-патріотичних заходів, змагань, турнірів. Для успішної реалізації даного проєкту в нашому закладі напрацьована система заходів, яка реалізується завдяки налагодженому процесу партнерства. Частими гостями в нашому закладі є обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради та громадська організація, комунальна установа, яка займається підтримкою молодіжних ініціатив. З їх допомогою реалізується молодіжна політика на обласному рівні. Це платформа розвитку молоді. Тренінгові заняття, які вони організовують для вихованців нашого центру, спрямовані на комунікацію, сучасний погляд на формування та планування цілей за технологією SMART. Також вихованці залучаються до флешмобів, що дає змогу максимально згуртувати до командної роботи. Всі ці знання та навички, отримані підростаючим поколінням, можуть бути використані для успішної самореалізації. Також регулярними є зустрічі з представниками Національної поліції, учасниками бойових дій, медичними працівниками з Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Для старших вихованців із навчально-практичними тренінгами запрошуємо представників Центру спеціальної підготовки «СКІФ», що працює на базі тренінгового центру Національної поліції. Протягом тренінгових занять діти отримують основні навички із рукопашного бою, основних прийомів захисту та мають змогу попрактикуватися в розбиранні і збиранні вогнепальної зброї. Такі форми роботи добре сприймаються вихованцями, діти отримують величезне задоволення від проведених занять, активно співпрацюють з інструкторами.
Корисними та цікавими є тренінги від представників Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Діти отримують знання та навички з надання першої домедичної допомоги. Ці знання є необхідними для кожного. Окрім теоретичних знань, учасники тренінгу мають змогу на манекенах відпрацювати набуті теоретичні знання на практиці. Результативність роботи колективу в даному проєкті бачимо вже зараз, адже у дітей виникла зацікавленість у дослідженні історії рідного краю, народних традицій, природи. Пошукова активність трансформувалася у допитливість. З'явилося відчуття особистої значущості внаслідок залучення до різних видів діяльності, особливо до волонтерства. На нашу думку, кожен заклад позашкільної освіти, незалежно від профільності, став для дітей осередком становлення громадянина-патріота, який готовий брати на себе відповідальність, сприяти розвитку та процвітанню своєї країни. І ми, працівники закладів позашкільної освіти, втілюючи подібні проекти в життя, намагаємося разом з нашими вихованцями наближати перемогу. Слава Україні! Дякую.